Хлопці, вся дія буде проходити ось тут на середині. Ви обернуті до гостей і до наречених. Граєте так роль, щоб гостям сподобалось. Ну і, звичайно, починаємо ми з Івана Царевича. Полегкий пішов. Слухаємо уважно.
Просинався Іван Царевич, потягнувся. А потім робив присідання. І був у нього вірний кінь. І так любив він свого коня, що навіть цілював. А потім кінь його любив. Тоді сідав на коня Іван Царевич і починав танцювати. Поїхали вони з конем. Їхали, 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 їхали. Зупинились вони в чистому полі. І зустріли принцесу. Не проста ця кобіта. Це українська цариця. Припух він від такої краси, зліз з коня, став на одне коліно, протягнув їй руку і заспівав серенаду.
Весна прийшла, що розквітає, що набухає і встає, а мене радості немає, мені копіта не дає.
Кобіта, кобіта, кобіта не дає.
І тільки захотів він поцілувати кобіту, раптом розійшлися небеса, і появився він, Чахлик невмирущий. Налякався Іван Чахлика, дістав свою шаблю, і Чахлик також дістав свій кінжал. І почався бій. Не на життя, а на смерть. І нападав Іван на Чахлика, і Чахлик нападав на Івана. Тягнувся бій 3 дні і 3 ночі. І надоїло Іванові. Дістав він свій кольт 45-го калібру і вистрілив Чахлика. Но не падав Чахлик. І перезарядив Іван кольт знову. І ще раз вистрілив Чахлика. І впав Чахлик на сиру землю. А Іван підняв кобіту на руки і побіг в далекі українські краї. Кінь підійшов до Чахлика, нахилився і поцілував. І воскрес Чахлик, і обняв коня. Міцно, міцно. Ще міцніше. Ще міцніше. І поженилися вони.
Тут і казочці кінець, а хто слухав, всім.
Ну що, шановні молодята, ми бажаємо, щоб у вас кожен день, буквально по декілька хвилин, але в житті була така казочка. І тоді у вас все буде добре. Шановні гості, за наших наречених будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо!